Ну як ви, браття росіяни, як жити вам у час війни? До церкви ходите, віряни? За чорта ставите свічки? Що, молитесь за вашу владу? За недоїджені шматки, за три рублі, за білу ладу? Ви не брати, ви вороги. Ви зла зробили так багато, зніміть пелену із очей. За що вбиваєте солдатів? За що калічите дітей? Не йдіть молитися, бо храми для вас закриті назавжди. Ви називали нас братами, а побажали нам війни. Зніміть з грудей хрести, паскуди, ім'я Бога не ганьбіть. Ви всі продажні іуди, навіки в пеклі вам горіть. Як ви, нещасні підлі суки, пішли на цей кривавий крок? Як ви могли, щоб грязні руки змогли натиснути курок? А як же заповіді Божі? Як же не вбий і не вкради? Хоча у сім'ях ваших, може, так поучали вас батьки. Вам не поможуть сповідання, ні каяття, ні молитви. Для вас не буде покаяння. Навіки вам цей хрест нести.